Як ти величний в небі на троні, на морі землі, як ти велик, всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, сердечно благаєм. Всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, Сердечно благаєм. Благослови нас, Ісусе милий, Тебе взиваєм серед зітхань. Всещедрий Боже, творче всесильний, Ти на свій нарід нині поглянь. Ісусе наш, о Боже славимий, благослови Ти скарб наш єдиний. Ісусе наш, о Боже славимий, благослови Ти скарб наш єдиний. О, Пресвятая Діво Маріє, моли за нами Сина свого. Ти йому матір чудна лелія, тобі все вчинить серце його. Моли за нас, о мати ласкава, линь до Творця, мольбо величава. Моли за нас, о мати ласкава, линь до Творця, мольбо величава.
Благі душі наші, слава Вишньому Богу на землі, мир людям благовоління, слава Вишньому Богу на землі, мир людям благовоління, Господу відкрий устами і сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину, і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці рівнославими, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий людинолюбний Бог, єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Світлою воскресіння проповідь від ангела взнавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостола, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спас і визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджений, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітності, і Адам і Єва від тління смерті визволилися пречиста, у святім Різдві Твоїм, його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай усе вам дається в любові. Благаю вас, брати, не знаєте родини Стефана, що вона первісток Ахаї, що вона посвятила себе на службу святим. Отже, щоб ви також були услужливі таким людям і кожному, хто трудиться та працює з ними. І я тішуся приходом Стефани, Фортуната, Ахаїка. Вони вашу відсутність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Шануйте, отже, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають, вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього, Мараната. Благословить Господа Ісуса з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Алілуя, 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 Алілуя. Натягни лук і тріумфуй, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливости. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям, відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них належні плоди. А виноградарі схопили його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них сина свого, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть за виноградник і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть йому давати своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Лютих люто вигубить, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, любі діточки, слава Ісусу Христу! З дитинства нас навчили, що помилка – це є щось погане. І кожен, хто помиляється, це є нерозумна людина, людина погана, людина немічна, така, з якою краще не спілкуватися. Це є неуспішна людина.
І справді, дорогі, якщо подивитися, кожен з нас є той, хто схильний до помилки. Радше більше, ніж до якоїсь правильної речі чи до правильного вирішення будь-якого завдання, яке постає в нашому житті. Ми схильні помилятися, і хоч з однієї сторони це виглядає чимось страшним, насправді, дорогі, не помиляється тільки Господь. Всі інші є ті, які є помильними, є створені, і навіть через помилку, дорогі, ми з вами прийшли до того розквіту духовного, релігійного, суспільного, політичного і навіть такого економічного устрою, який ми маємо. З вами бачимо, що історія людства – це є каскад помилок, який, власне, приводить нас до того, що ми сьогодні маємо. Чи помилка є чимось страшним? Як сказати? Якщо ця помилка нас руйнує, так, вона є страшною. Але якщо вона нас робить сильнішими, кращими, якщо ми навчилися на ній, стали ближче до Бога, то така помилка є корисною. І, дорогі, якщо говорити про первородний гріх, як про найстрашнішу помилку людства, ми з вами все ж таки побачимо, що навіть ця помилка не залишилася без якогось доброго плоду для нас з вами. Крізь цю помилку ми з вами побачили Бога, терпеливого, люблячого, близького і відданого своєму творінню, відданого нам. І ми це добре бачимо крізь призму сьогоднішньої притчі. Притчі, яка коротко розкриває нам історію і зміст нашого спасіння. Отже, ми бачимо, що є якийсь господар, який будує виноградник. Цей виноградник є досконалий. Він є обведений муром, і святі отці кажуть, що цей виноградник – це і наш світ. Який це мур? Цей мур, дорогі, це є заповіді, які Господь Бог нам дає, кажучи, що ось є та така огорожа. Ви можете через неї переступити, але це може бути небезпечно. Далі ми бачимо, що є чавило. То той прообраз жертовника, на якому приносять жертви, і того жертовника, на якому було розп'ято чи знищено Ісуса Христа, але той жертовник, де Він, проливши свою кров, переродився і воскрес із мертвих. Далі ми з вами бачимо башту, яка є місцем спокою, місцем охорони, місцем, де можна відпочити, заховатися від дощу, від денної спеки, місце, де ми можемо дійсно перебути будь-який негаразд. Це є так само, дорогі нам святі отці, закон і пророки, навчання, Біблія, то, що ми з вами знаємо, для того, щоб будь-які негаразди духовні легко долати і переходити. І що ми бачимо? Той господар, який поселив людину в цьому досконалому світі, хоче від людини якогось плоду. Ми бачимо з вами, що господар не вимагає якихось надзвичайних плодів. Не стоїть питання, якої якості це вино є, не стоїть питання, скільки є. Мова про те, з яких воно сортів винограду. Мова йде про те, що господар просто хоче плід, і все. Він просто хоче отримати щось з того всього, що він вклав. І це, дорогі в Христі, стосується не тільки сучасників Ісуса, які то слухали і розуміли, що про них. Воно стосується нас з вами. Бо справді ми з вами є ті, хто маємо заповіді, маємо Святе Письмо, маємо з вами, дорогі в Христі, жертву Христа Господа. І все, що від нас Господь Бог хоче, це своєчасний плід. Яким може бути той своєчасний плід, дорогі? Ми з вами знаємо, що людина за все своє життя проходить таких три суди. Перший суд, або такий останній, вірніше, суд, найбільший, це є суд страшний, коли будуть судитися всі люди цього світу. Другий – це той суд особистий, який людина переживає, коли покидає цей світ, стає перед Господом. Це, дорогі, той суд, який відбувається постійно. Ми з вами самі себе випробовуємо і кожного дня, коли лягаємо спати, можемо підсумувати свій день і побачити, що тут я була чи був такою людиною, а тут я так себе повів чи повела. Ми самі, дорогі, підсумовуємо той свій день. І от, дорогі, до чого ми з вами доходимо? До того, що справді цей наш життєвий досвід, цей наш плід, він може бути з помилкою. Він може бути не ідеальний, він може бути такий, який ми змогли зробити. Але, дорогі, це має бути плід для Бога. Прожили день – день для Бога. Переночували ніч – ніч для Бога. І каже апостол Павло, і їмо, і живемо, і ходимо, і дихаємо для Господа. І якщо, дорогі, дійсно ми в це наше повсякдення вкладаємо той зміст, що ми хочемо це робити для Бога, тоді це є той плід, який ми можемо йому дати своєчасно. Що роблять ті виноградарі? Ми бачимо з вами, вони відкидають спочатку тих слуг, тих пророків, апостолів, які приходять проповідувати їм навернення. Вони їх вбивають. І тоді ми чуємо, що господар посилає свого сина. Святі отці кажуть нам, що господар добре знав, що і син зазнає тієї самої участи, якої зазнали ті його попередники. А для того, щоб дійсно пристидити, для того, щоб дійсно показати всю ту винність гріха, винність крови отих виноградарів, він дозволяє, аби навіть син його постраждав. Щоб, дорогі, в такий спосіб дійсно показати велич і любов Бога до людини. І дійсно, дорогі в Христі, ми всі з вами робимо помилки. Наше життя є в помилках. Але задля того, аби ці помилки не були для нас фатальними, Господь Ісус Христос бере на себе всі ці помилки світу. Бере на себе весь той гріх, дорогі, і сам своєю святою кров'ю його змиває. Він приходить в той виноградник до тих, до кого, очевидно, знає, що вони його розіпнуть. І вони так і роблять, виводять його за межі того виноградника. Христос був розп'ятий за Єрусалимом, і там, дорогі, вбивають.
В цьому всьому ми з вами бачимо оту таку річ, яка знову ж таки нам стає очевидною через помилку. Через гріх і жорстокість тих людей виявляється поведінка Бога до людини, до того світу. Як бачите, він є надзвичайно терпеливий. Що би ми з вами зробили на місці того господаря? Нас би не послухали, ми би зразу тих виноградарів вигнали і найняли би других, правда? Але той господар, він терпеливий. Вбивають одних його слуг, вбивають других. І ж коли вбивають сина, задля того, аби та їхня помилка була дійсно очевидною, він тоді їм відплачує. І ми чуємо, лютих люто вигубить, а виноградник наймає іншим виноградарям. Ви знаєте, тими іншими виноградарями покликані бути ми. Ми колись були тими, хто були далекі від виноградника Господнього, але стали ними отут у Святій Церкві. Єдина є проблема, що якщо ми далі будемо робити такі самі помилки, як ці виноградарі, не давати своєчасні плоди, не навертатися, не ставати з тих помилок, а в них більше і більше закорінюватися, нас постигне та сама участь, що і тих виноградарів. Нас так само вигублять в тій пекельній безодні, а хтось інший прийде на наше місце. І от тому сьогодні, дорогі, задля того, аби справді наше життя мало перспективу, наше завдання не боятися помилок. Але наше завдання, дорогі, жертвувати їх Богові і якомога швидше з його допомогою з них виходити. І тільки в такий спосіб, дорогі, ми зможемо справді бути тими належними спадкоємцями виноградника Господнього. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо усі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Киря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер.